Е, всім привіт, сьогодні я граю з друзями в Дорс. Так, трохи тихіше зробив, щоб нас бу- можна було чути. Погнали, чого ти стоїш, Юр? Рома, ти за ключом. Опа. А, ні, тепер я не можу стрибати, бо в лобі я стрибав якось. На комп'ютері теж не можна стрибати, хлопці. На комп'ютері не можна. Ром, знайшов ключ. А, вот. Тільки, Ром, можна я відкрию? Ром! Хлопці, знаєте що? Хлопці, коротше, в мого друга є адмінка в цій грі. Ти що, не знаєш, ми просто йдемо вперед. Ну вот! Ти сліпий, куди ти йдеш? Юра, вот ми. Юра! Ти де? Вот я. Куди ти йдеш? Вот я. То туди, от, ти що, сліпий, не бачиш дверей? Ось сюди. Двері відкрий. Це, напевно, перше відео, там, де я буду кричати настільки голосно.
Ключ знайшли? Знайшли. Темно. Просто йдіть вперед. Ой, по шкафам! Ти думаєш, що я не знаю? Тут закрито. Шкаф! Всі живі? Де ти? На які ми двері йшли? Це фальш. А як ти? Це було. А, якщо світло так трохи моргає, це походу фальш, двері є. Ой, як я не люблю сатану то. Тут, тут двері з ключом.
Я бачу двері.
Двері з ключом, я ще раз кажу. Страшно становиться. Ти знайшов ключ? Ау, хлопці.
Та ж ми не знайшли.
Якщо я питаюсь, може треба відповідати? Відповідати? Обісрав.
Ой, я знайшов ключ.
О, він підсвічується! Хорош. Рома. Обшукуємо.
Річка. Які що мене
Ти думаєш, що у нас щось є?
Ні, мене
Тун-тун.
Зробіть гору.
Тун.
Зробіть гору, дивіться.
Тун. Пау, пау. Пау, пау, пау.
Я а де де є?
Пау, пау, пау.
Де де?
Я що?
Третій скарбниць.
У мене квас є? Що? Хлопці, я відкрив двері металіт... металітичні. Це... А сказати дякую. Бо я відкрив рычаг. Ой-ой-ой. Я прислухаю. Сховайся впереді. Всі вилізли? А, тут і так світло є. Опять там. Юра, ну чого ти постійно загубляєшся? О, у нас скоро раж бу... Ну, той. Коротше, той чорний негр. Ти за нами? Тут двері без ключа. Ого. Де Юра? Стій, де Юра? Ой-ой. Всі під ліжка. Все, ховаємося всі. Добре, що в мене є пиво. В мене пиво є. Я йду просто вперед. Тут ключ. Хлопці, там двері підсвічуються щось. Тут шукаємо, значить, все. Хлопці, тут підсвічується вже. Ой, господи. На мені був. Хлопці, тут двері підсвічувались.
Тут двері підсвічують, тільки тут нема нічого. Ми точно тут все обшукали? Юра, чого ти не відкриваєш постійно ці скаф... чи, ці шкафчики? А чого Юра постійно не обшукує ш... с- шкафчики ці? Блін. Я постійно тут. Ті. А. А. А ні, тут все завалено. Рома, на тобі скрий. А, ні. А, ми тут надовго. Ладно, друзі, всім па-па. Нас буде дві частини тут.